Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з халатами, подивимося, що попадає. На столі у нас халат розмір L. Наступний халат з зірочками. Розмір ікс ель, ось такий великий гарненький халат. Розмір L. Розмір М. L фірма Primark. Розмір ікс ель. Такий халат на гудзиках. двадцять другий англійський. Ще ось такий халат. Фірма Topshop. Гарненький. Розмір L. Ще халат на гудзиках. Розмір ікс ель, два ікс ель. Гарненький. Халат на гудзиках, розмір М. Фірма Кроп. Халат з зірочками. Розмір М. З сердечками. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір ікс ель. Розмір М. Розмір ікс ель. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.